11-річний Левко разом зі своїми хмельницькими друзями намагається запустити свій літальний апарат. Вже рік, як хлопчик живе на Поділлі. З рідної домівки на Донбасі маленького переселенця вигнала війна.
Сьогодні я вирішив запустити. Друзів багато в класі, просто люблю слухати, ну, звичайну музику, там, рок.
Для матері Левка, луганчанки Анастасії, Хмельниччина стала прихистком. Тікаючи від куль, тут знайшла своє покликання. Щойно створений клуб переселенців «Толерантність» займається проблемами адаптації вимушених втікачів на Поділлі.
Я представляю Хмельницкий клуб толерантности, который занимается с детками-переселенцами. И один из наших проектов, который мы делаем совместно, это мы делали на прошлой неделе мастер-класс по изготовлению этих змеев. Сегодня мы их запускаем. Мы как цветы, которые выдрали с корнем из земли и бросили. И это было очень страшно. Сейчас мы прожили год, мы научились адаптироваться ко всем сложностям. Наши дети пошли в школу, дети как бы они, слава богу, не пытаются вникать во всякие политические вопросы, поэтому детям довольно-таки просто было адаптироваться, у них проблем не было.
Десятки повітряних зміїв у небі на Майдані Незалежності – результати кількаденної праці цих дітей. Створити літальний апарат можна з підручних матеріалів, ділиться секретами викладач гуртка конструювання виробів Євген Янохін.
Для виготовлення зміїв найкращі матеріали – це папір, але він намокає, поліетиленова плівка, вона не намокає і дуже йде на експериментальні повітряні змії, чому з нею дуже зручно працювати. Ну а найдорожчим для змії є тканина.
Об'єднатися заради миру – саме таку мету переслідували організатори та учасники акції.
Це проходить в рамках проекту «Любов до рідного міста дорівнює мир та процвітання», ініційована Центром стратегічних ініціатив. Приходить за допомогою учасників прес-клубу «Юний журналіст», учнів міського самоврядування «Нова генерація міста» та дітей-переселенців.
У громадській організації «Центр стратегічних ініціатив» подібні акції проводять не вперше. Завдяки співпраці з посольством Німеччини в Україні привернути увагу до питання збереження миру тут намагаються постійно.
І ми хочемо також стати в формі слова «мир на землі», щоб показати, що ми хочемо мир на небі і мир на землі, і що ми всі об'єднані цією темою, і це те, що зараз єднає усіх українців.
Приєднатися до дітей та батьків у патріотичному флешмобі вирішило і молоде подружжя Лазаруків. Андрій та Олена підтримують бажання всіх українців повернути на рідну землю мир та спокій.
Ми хочемо, щоб був спокій нарешті, щоб всі були здорові, живі, саме головне, і побільше, побільше <laughs> весіль, і всього-всього найкращого в нашому світі, в нашій Україні.
Щоб всі були мирні, дружні, щоб всі думали тільки за позитив. Це 2015, скоро 2016 рік. Я думаю, що він у наступному році стане мирним, чим був попередні 2 роки, так?
Так.
Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини телеканал TV7+.